Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Чемпіонат України ю дев'ятнадцять. Розглянемо результати матчів чотирнадцятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. чотирнадцятий тур розпочався у четвер, двадцять сьомого листопада. Оболонь та Колос зіграли в нічию три три. У п'ятницю, двадцять восьмого листопада, пройшли три матчі. Верес вдома переміг Карпати два нуль. Два голи у матчі забив захисник Вереса Максим Яхонтов. Також Яхонтов не забив пенальті на двадцятій хвилині. Полісся вдома перемогло Зорю чотири нуль. ел ен зе Черкаси вдома перемогли Кудрівку три нуль. У суботу, двадцять дев'ятого вересня, пройшли два матчі. Рух на виїзді переміг Олександрію чотири нуль. Два голи у матчі забив сімнадцятирічний півзахисник Мухаммад Джурабаєв. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на виїзді переміг Епіцентр три один. Звернемо увагу, що Епіцентр забив перший. Голом з пенальті на дев'ятій хвилині відзначився Лукач. У неділю, тридцятого листопада, пройшли також два матчі. Шахтар переміг Кривбас шість один. Дублями у матчі відзначились гравці Шахтаря Мухаммаду Кантех та Владислав Тютюнов. Динамо вдома перемогло Полтаву чотири нуль. Відмітимо, що вже на дев'ятій хвилині Динамо вигравало три нуль. Перше місце у таблиці займає Шахтар – тридцять шість очок. Динамо на другому місці тридцять п'ять очок. Полісся третє – тридцять очок. Три команди, які замикають турнірну таблицю, це Епіцентр дев'ять очок, Кудрівка чотири очка та Полтава три очка. Найкращий бомбардир – це Кантех із Шахтаря. Він забив вісімнадцять голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.